Уривок із повісті «Як Петрусь коляду рятував». Ніч стояла морозяна й тиха. Довкола білів сніг, над головою темне небо сіяло блискітками зорями. Дрім задер голову і витріщився в небо. Уяви собі, Петрусю, світ, якого нема. Нема сонця, нема місяця, нема зір, отам, угорі, тобто ніц нема. Землі нашої теж нема. Як би ти назвав той безкрай, що тебе оточує? Тільки образно, сину, колядки, які добре знаєш, тобі підкажуть. Та і я щось трохи оце тобі наспівав. Петро задер голову. Може, так? Гей, не було ж там ні неба, ні землі. Гей, іно ж там були темненькі моря. Правильно, задоволено заусміхався Дрім. Темна вода всюди. Але це не та вода земна, яка мокра. І раптом серед тієї темної води з'являється великий ткач-павук і починає снувати павутину. Ти ж бачив, як уміло та красиво павуки тчуть. А якщо той павук велет, могутніший від Бога, що тоді? І виснував велет майстер ткач павутину, і стала вона. Чим стала вона, Петрусю? Домовик дивився на Петруся й хитро мружився. Згадуй наші колядки, там усі відповіді. Може, так? Гей, не було ж там ні неба, ні землі, гей, іно ж там були темненькі моря, гей, на тих морях зелен явіронько. Добре, Петрусю, а тепер глянь он туди в небо. І Дрім тицнув пальцем у бік молочної дороги. Уяви собі, що зір ще нема, а є тільки виткане велетом ткачем те, що зараз ми називаємо чумацьким шляхом. І чумацький шлях схожий на що? Дрім запнувся, дозволяючи Петрусю відповісти. Дерево, дерево життя, райське дерево, і наша земля, сонце, місяць та зорі – це плоди цього дерева, так? Павук його сплів і поповз темними водами далі, щоб ще щось заснувати. А дерево тим часом ожило, почало родити плоди, як наша яблунька чи груша. Але це сталося потім, бо спочатку хтось мусив то все оживити, вдихнути життя. Я про дерево. Ох, знаю, знаю, сокіл рід, мені пані Жива цю притчу розказувала. І тоді все народилося, так?
Дрім закрив очі та голосно заспівав. Стояла сосна серед Дунаю, дай Боже, на тій сосноньці сив сокіл сидів, дай Боже. Крильцями стріпав, у даєницю впав, дай Боже. Вийшов він відтам третього року, дай Боже. Дуже гарно, дядьку Дріме, я зрозумів, я все зрозумів. І наше Різдво – це про народження всього, так? І сонця, і місяця, і зірок, і неба, і навіть того, що потім стане марою, захоче все знищити. Майже так. Вона не хоче нічого знищувати. Вона хоче, щоб усе завжди було тільки так, як вона хоче. Ніч, холод, слуги. Вона так давно воює проти, що, мабуть, і забула, проти чого воює. Не розуміє, що її злоба може нас усіх перетворити знову на темне море, на небесні води, бо ненароджене сонце – це смерть для живого, вічна ніч – це погибель для життя, як і вічна холоднеча та байдужість. У дні зимового сонцестояння, саме в цей час, коли ніч найдовша, у природі трапляється те, що було на початку світу. Тобто за одну мить усе завмирає, очікуючи благословення на нове коло життя. Ми наче переживаємо вкотре той першопочаток, коли павук-ткач снував павутину, Різдво світу, Різдво Божича, як продовження традиції Різдво Ісуса. Тож наша різдвяна традиція – це ж не просто, щоб повеселитися, наспіватися та нажертися, а допомогти світу піти на нове коло, коло роду, щоб усе було до ладу. Про діда Рая, дідуха, тобто, не розказуватиму багато, ти багато про нього вже знаєш. Тільки додам, що це не лише пошанівок та вдячність духам поля, які робили все, щоб урожай був удатний. Це насамперед шана першопредку, і вашому, і нашому, і Чорнобоговому, який наш світ створив. А ще дідух – це нагадування всім нам про райське дерево, яке родить дуже особливі плоди, плоди життя. А які плоди життя родить сніп, який і стає умовним дідом раєм на святвечір. Він родить жито, пшеницю, всяку пашницю. От чому головною на святковому святвечірньому столі є куття. Та не лише куття з пшеничного чи житнього зерна робиться, а й борошно, з якого хліб печеться, чи не так?
Можна тут побачити подібність зі словами з Біблії. «Їжте, це тіло моє», то слова Ісуса, християнського Бога живого, про хліб. А згадаймо різдвяні колачі з ярої пшениці та різдвяний хліб. Три хлібини на святу вечерю на стіл кладе твоя мама, то шана тим богам, які прийдуть невидимо разом із пращурами роду до нащадків на вечерю. А чим запиваємо ці плоди життя? Пілом, приготовленим з тих таки плодів, груші, яблуні, сливи, такі собі умовні дерева життя. Куття та узвар – найулюбленіші й найперші страви богів-творців, тому вони в такій пошані на столі. Святий вечір тим особливий, що всі страви на ньому пісні, бо Бог першотворець не терпить кровних жертв, бо для нього всі ми – його діти. І німина теж, тому найулюбленіша для нього зернина, з якої проростає життя і плід, з якого роблять узвар, 12 страв і 12 місяців у році, і 12 повних місячних циклів – це вшанування і сонця, і місяця. Ясен місяць – пан господар, красне сонце – жона його, дрібні зірки – то їх дітки, вареники з маком – місяць та зірки, вареники з вишнями – мед, що додають до них і до куті, від Божої комахи дар, риба на столі – це вже плоди води земної, благословеної Творцем, гриби – плоди лісів, які теж Творець благословляє, голубці, борщ, горох, капуста – це вже плоди поля, виплекані людською працею і волею батька рода. Дрім замовк. Вони ще трохи постояли, подивилися в небо. Дякую, дядьку, за науку. Я наче то все вже знав та забув, перепитав Дрім. Та забув, погодився Петрусь. А так воно і є, хлопче. Ти забув, а я нагадав. Ходімо до хати та й доробимо павука, доброго оберега, символа першопочатку і поколядуємо собі. Бо віднині, від вечора Андрієвого, уже можна привселюдно колядувати та Творця світу прославляти. За милість дякувати та народження сонця нового наближати. І то я ж не просто так тобі все це розказую. Тепер ти свій, ти наш, бо той, хто втаємничений у старі знання, стає нашим.
І нехай Пугач із Живою каже, що тобі зарано то все знати, аби не запізно. Я собі так думаю. Та й усе. Його охоплює якийсь незбагнений світлий сум, туга за тим, що колись було. І вважається йому щось дощему рідне, трохи призабуте, чи то знання, чи то марево, першопочаток всього, коли ні зір, ні сонця, ні землі, ні місяця не було. Були тільки він і вона, як пара голуб'ят, а ще хата під солом'яною стріхою, обмальована когутиками, обсаджена мальвами й любистком, підперезана рушниками, обтикана гладущиками на дерев'яному перелазі, та ще піч на півхати. Він її любив дужче за себе. Вона була його світом, а він її світом, як то заведено між першоптахами. Вона пекла найкращий у засвітах хліб, він молов найліпше в засвітах борошно. І тоді все почалося, бо з любові завжди все починається. Вона війшла в хату, зморена, розхристана, втягуючи в себе запах свіжоспеченого хліба. У подолку щось ворушилося, через чорну запаску мерехтіло сяйликами. Вона обережно поклала ношу на стіл, на святочний обрус, на сіно біля дідуха. Була втомлена, як може бути втомленою жінка після пологів, але й щаслива була, як може бути щасливою жінка після пологів. Розгорнула темний саван запаски, і за вікном з'явилося небо. Кривенька качечка знесла яйце-райце, золотогриві коні вирвалися з-під припічка хати на свободу, восьмирамена зірка випорхнула з комина. Потім прилетіли гулі й сіли біля дідуха, зазираючи жінці в очі. Вона дивилася у сповиток і всміхалася до того, хто там лежав. Усе почалося з любові, з матусиного лона, з батькової турботи, з золотого хлопчика, з першої золотої зернини, золотої хлібини. Тонесенька нитка життя, яка не рветься, якщо ти любиш. Світ, який народжується сонцем, якщо ти любиш. Світ вибухнув співами, а в шибку Василевої хати тихо постукали. Під вікном стояла ватага колядників. Юнак у білому кожушку тримав у руках різдвяну зірку, час від часу діставав до ріжка і щосили крутив ним. Різнобарв'я золоте ставало коловоротом. Зірка миготіла у своєму дивному леті, а колядники запитували: «Пане господарю, дозвольте заколядувати. Колядуйте, колядуйте, порадуйся, земле, коляда йде, святий вечір, добрий вечір, коляда йде, всім дари везе, святий вечір, добрий вечір».